Ваш телефон Android триматиме заряд набагато довше, якщо ви просто зміните ці сім налаштувань, тож дивіться уважно, бо останнє найпідступніше. Тож для початку переходимо в налаштування телефону, гортаємо вниз та шукаємо розташування або геолокація. Далі вибираємо служби розташування. Опускаємо очі вниз і бачимо такий значок покращення точності, пошук Wi-Fi та пошук Bluetooth. Справа в тому, що за допомогою цих модулів відбувається точне визначення розташування вашого пристрою, навіть якщо вони вимкнуті. І в результаті це не тільки садить батарею, а ще й створює відчуття, що за нами стежать. Тому ми беремо і просто вимикаємо ці два параметри. Для наступного повертаємось назад, і ще раз назад, і тут нам потрібно знайти Google. Далі натискаємо Усі сервіси і тут гортаємо аж в самий низ та шукаємо Точна геолокація. Тут нам потрібно теж її вимкнути, тому що багато додатків отримують доступ до вашого місця з точністю до метра. Але це зайве навантаження. Для більшості програм вистачає приблизної геолокації, тому ми також вимикаємо. Для наступного ми знову повертаємось назад. І в цьому ж розділі Усі сервіси нам потрібно прогорнути вверх та знайти такий пункт Пристрої. За допомогою цієї функції телефон постійно шукає, чи немає поруч із вами інших гаджетів. Якщо ви не користуєтесь смарт-годинником або колонкою, ця функція абсолютно зайва. Щоб знайти наступне налаштування, повертаємося в головне меню, гортаємо вниз та потрібно нам знайти сповіщення. Вибираємо сповіщення програми. Тут все дуже просто. Чим більше сповіщень, тим частіше прокидається телефон і горить екран. Для того, щоб перевірити, які програми відправляють вам найбільшу кількість сповіщень, натискаємо «Усі» і вибираємо найчастіші. Тому дивіться, якщо вони вам заважають, просто вимикайте для непотрібних програм. Також у цьому розділі сповіщення є ще одна важлива функція. Дивіться, внизу у нас є сповіщення блиманням. Якщо у вас тут її немає, ви можете скористуватися пошуком. Натискаємо на сповіщення блиманням і вимикаємо цей параметр сповіщення спалахом камери, бо батарея витрачається ще швидше. А поки ви це робите, я хочу поділитися з вами важливою новиною. На нашому каналі з'явилось спонсорство. Це такий спосіб підтримати мою роботу і отримати щось додатково. Там є і ранній доступ до нових відео, а також навіть закритий контент, який я роблю спеціально для спонсорів. Для мене це велика підтримка, а для вас більше корисних порад та можливість бути ближче до каналу. Буду щиро радий кожному, хто приєднається. Тож повертаємось назад. Для наступного налаштування нам потрібно просто провести пальцем зверху вниз. Натискаємо на три крапки, і в нас тут є адаптивна яскравість. Здається, що вона економить батарею, але насправді датчик постійно працює і витрачає заряд. Тому я рекомендую її вимикати, а саму яскравість налаштовувати вручну, як вам зручно. І натискаємо «Готово». Щоб перейти до наступного налаштування, нам потрібно знову ж таки повертаємося в головне меню.
Ще раз натискаємо і тут вибираємо дисплей. Знову гортаємо вниз та шукаємо автовимкнення екрана. Дивіться, ви перестали користуватись телефоном і положили його на стіл. Якщо у вас встановлено дві-п'ять хвилин, екран буде світитися дарма і витрачати заряд. Тому оптимальний варіант буде від п'ятнадцяти до тридцяти секунд. Виставляйте, як вам зручно. І для останнього найпідступнішого налаштування повертаємось назад та шукаємо головний екран. Дивіться, тут у нас є такий пункт «Додати зміна головний екран». Справа в тому, коли ви виходите на головний екран, ви проводите пальцем зліва, бачите, у вас відкривається така стрічка Google. Вона постійно вантажить дані з інтернету і розряджає батарею. Тому нам потрібно її просто вимкнути. Переходимо в налаштування і вимикаємо цей параметр. Після цих змін телефон справді почне тримати заряд довше, але батарея – це ще не головна проблема. Рекомендую вам переглянути ось це відео, де я показую, як Android зливає ваш номер шахраям і що потрібно вимкнути прямо зараз.